Вітаю вас, шановні колеги, напередодні Різдвяних свят, Нового року. Щирі вітання з Запоріжжя. Говорячи про підсумки роботи у 2022 році, я повинен сказати, що ми вимушені були внести суттєві зміни в організацію нашої роботи. З 24 лютого всі заходи ми проводимо онлайн, тому що більше 70% території Запорізької області, на жаль, тимчасово окуповані. Проте, незважаючи на це, з початком нового навчального року центром збережено весь педагогічний колектив. У нас працюють всі люди. Ми організували роботу 73 гуртків, яких займається більше 900 вихованців. А в цілому це, ну скажімо так, на 11% менше в порівнянні з попереднім навчальним роком. Я вважаю, що це навіть така позитивна динаміка, тому що на 30% території ми працюємо в такому ж складі. Я вдячний вам, Володимире Валентиновичу, за ініціативу співпраці з територіальними громадами. Ми почали цю роботу у минулому році, співпрацюємо з ними і в цьому році. І, ну, правда, єдине, що в минулому році ми працювали на паритетних засадах. Ми давали можливість за кошти центру працювати там певній кількості гуртків, і стільки ж гуртків відкривалося за рахунок громад. На жаль, в цьому році ситуація змінилася, але я теж вважаю позитивним те, що гуртки, які працюють на територіях громад, дозволяють нам зберегти екологічний напрямок роботи на території Запорізької області. Ми провели значну роботу з енергозбереження. На сьогоднішній день ми платимо за тепло в 3 рази менше, ніж у попередні роки. Провели аварійний ремонт покрівлі та водопостачання. Я вважаю, що все це нам вдалося зробити завдяки плідній співпраці із обласною радою і з обласним департаментом освіти. У нас є повне взаєморозуміння, і я вважаю, що це позитивно впливає на нашу роботу. Протягом 2022 року центр був організатором та координатором участі учнівської молоді у міжнародних, всеукраїнських, обласних заходах з еколого-натуралістичного напрямку. В них прийняли участь майже 6 тисяч учнів у всіх видах. Протягом року центр реалізував значні проекти в сфері патріотичного виховання. Ми письмово надавали всі ці звіти, не буду на цьому зупинятися. Я повинен сказати, що і на рівні України ми теж, мабуть, виглядаємо непогано, тому що більше 100 наших представників зайняли призові місця на всеукраїнському рівні. Ми щиро вдячні педагогам, які сьогодні співпрацюють з нами, які, незважаючи на складні умови, які є на Запоріжжі, особисто приїздять до нас, привозять поробки, приймають участь у конкурсах. Ми щиро їм вдячні. І колектив закладу постійно надає волонтерську допомогу воїнам ЗСУ. Бажаю всім міцного здоров'я, все буде Україна, ми переможемо.